Мої вітання! Слава Україні! В сьогоднішньому відео хочу поговорити про свою дискову борону БДТ-7, середня частина. Це ширина захвату 3,5 метра. Вона в мене давно, придбав я її десь у 2009 році. Придбав я її в сусідній Хмельницькій області. Ну і 5 років тому все на каналі показував, як я проводив ремонт даної дискової борони. Зараз приїхав на поле. Останнім часом вона дуже мало використовується. З покупкою Смарагда вона дуже-дуже мало, я її вже використовую. Тому що Смарагд закриває практично всі мої питання. Крім от такого. Не показував я тут, як я змолотив, це ріпак по горосі. Катастрофічна тут справа була. Бур'яна було, можна бачити, тьма. Десикації я тут не робив. Ну і пробував я тут смарагдом. Пробував, пробував, воно там назбирує тої трави. Особливо берізки тут є багато і осити. Там в доликах взагалі стерня в коліна. Ще тут якось воно йшло, а там не йшло. Ну і дав собі спокій. Тобто тут є десь трошки більше гектара. Зараз задисковую в два сліда, бо за одним слідом не виходить нормально. Треба завдання приложити стерню і трохи той бур'ян перемішати з землею, а далі буде видно. Планове поле під пшеницю, можливо, я тут і виору, бо тому що я не знаю, чи я тут дам раду. Ну, все буде видно. Ну, мова, звичайно, не про то. Мова про те, що оскільки я тут борону дискову не використовую, вона за цілий рік сьогодні перший раз виїхала в поле. Минулого року я зробив по ріпаку мілко-мілко 5 гектарів і все. Цього року я майже все закрив, по ріпаку закрив роботою Смарагда. Все мені сподобалося. От, тому, очевидна річ, коли вона стоїть без діла, я би не проти її продати.
Можливо, хтось зацікавиться. Зараз я її трошки детально покажу. Можливо, хтось зацікавиться. Відповідно, кожний товар має свою ціну і кожний товар має свого покупця. Так було, є, я думаю, воно ще буде і буде. Тобто, ну, хтось має можливість то купити, хтось то. Значить, що 5 років тому було все відчищено, пофарбовано, поварено. Тут тріщини були, тут все показував, як я зварив. Ніде з того часу нічого не трісло. Додаткові накладки на болти. Додатково таку тягу зробив, щоб дишель не рвало. Працював я, ну, сьогодні працюю на МТЗ, тому що не хотів смарагда відчіпати на той гектар. А так я зазвичай працюю Джон Діром. Він має більше потужності, більша швидкість, краща робота. Хоча всі ті роки працював не тільки 892, але й 82. І багато що вона виконувала. Диски вон в такому стані. Передній ряд, ну, скажімо так, яку купив, не дуже я її з'їздив. Скрізь присутні чистики, пофарбовано все, що можна було. Порешті захочете, полистаєте і ті відео про ремонт побачите, як що робилося. Тепер була ідея тут доробити каток, так що заготовка є. Вона навіть і не фарбувалася. А то так я зробив отой ремонт дискової і зараз фактично на другий рік купив смарагда. Всі які нюанси були, все я показував. Гребінку, яку нагортає задній ряд, отак воно все зроблено на скору руку, і так воно працює, і так воно виконує роботу. Ото загортає. Тут ще є отак наварено, щоб трохи розгортало ту гребінку. По якості роботи, в принципі, яка вона є, так вона працює. Ну, але смарагд навісний, і він, можливо, працює в деяких моментах краще. Це різні речі. Це дискова, а це стерновий культиватор. Кут ззаді стоїть максимальний. І тут він, в принципі, шайби я заварив. Можна ж регулювати, але поки що він так стоїть. Передній же ряд можна регулювати. Тут не стоїть максимальний, тому що мені треба було мілко робити після ріпаку. Отак я зробив. Можна переставляти, все відкручується абсолютно. Ну, різьби. По підшипниках питань не може бути, там все перебиралося, десь я міняв, змащував. З єдиних моментів не дуже такі надійні колеса. То одне, що я можу сказати, що там одне і друге. Ну, вони все в робочому стані, але мати на увазі, що з часом їх треба міняти на якісь інші. По великому рахунку тут таких і коліс не потрібно, які тут стоять 12 на 16. Тут можуть бути менші, тому що ці колеса розраховані на 7-метрову і там більша вага. Тут можна щось інше ставити. Це вже от циліндр не тече, десь там слизить, але не тече. Не знаю, що ще показувати. Ціну не озвучую, хто зацікавить, будемо собі обговорювали, тому що рішення моє прийшло просто спонтанно. Я отут працював, так собі подумав. Ну, можливо, в мене будуть якісь пізніше інші думки, щось друге придбати. Але щоб воно мені закривало більше питань. Ну, але зараз отак, чого вона має стояти і, скажімо так, не виконувати роботи, а могла би. От. Краще хай йде і щось, і десь працює. Це вже не одна річ, яку я щось я купляю, щось продаю. Багато чого вже змінювалося. Ну так завжди, так всі так працюють. Ну, що я ще можу показати? Все от заржавіло, і я не знаю, чи за той гектар втру. Воно все стоїть без діла. Так, не знаю. Хто захоче, хто перегляне. Так, то так, ні, то ні. Буде далі стояти. Такий стан. Фарба 5 років, чернівецька фарба. І, ну, що тут хотіти? Фарба абсолютно прекрасно тримається. Погрунтовано. Ну, то, що хоче помити, тут отаке. То друге питання. Помити то можна. Але яка вона є, таку і показую.
Робоча. Так, ще зараз попробую щось відзняти, то агронома треба знайти. Джонік! Джонік! Куди їдемо? Він не пропускає абсолютно ні одної поїздки в поле. Десь йому так хоче їздити. Можливо, ну що ще, можна ще попробувати по стерні пшениці показати, як вона працює. По решті тих відео на каналі є і є. Тобто я знімав завжди те, як воно є. Ну, то вже задача зірочкою по такому працювати. От тут я пройшов буквально ще тільки що два рази. Ну, десь не десь ще стерня лишається. Звичайно, тут смарагд би, можливо, краще чуть зробив. Ну, не може він йти по такому. Це перший раз я зіштовхнувся от з такою проблемою, що він не йде. Тупо не йде, його тримає от той той хабас. Ну і тому прийшлося дискувати. Як вже буде, так буде. Добре. Беру я того друга і їдемо, попробуємо ще щось зняти. Ну, така робота. Трошки більше би швидкості, і було би краще. Ось так виконана робота. Звичайно, десь я і по два рази переїжджав, десь і за одним разом получалося. На мій погляд, це зроблено більш-менш нормально. Далі буде все видно. Проросте Падалиця, бур'ян, потім приймемо рішення. Тут уже, я думаю, сміло піде через деякий час смарагд, або його можна виорати. І як варіант, коли буде сильний бур'ян, тут можна застосувати раундап. Тому що є дуже-дуже багато осита, і його би таким чином можна було винищити. Та й плюс берізка польова, її тут є дуже багато. От так. Яка є, така є, нічого мити не буду, нічого драїти не буду. Зараз відчіпляю, вона буде стояти. Хто зацікавиться, пишемо коментар, а далі зв'язуємося по телефону і обговорюємо питання ціни і так далі. Ну, а не зацікавить нікого, так буде стояти, що зробити. На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Та й взагалі може любий собі написати якийсь коментар, чи ще заслуговує отака дискова на увагу, чи вона ще затребувана, чи це вже пережитки минулого. Зразу дам відповідь, якщо ви мене запитаєте, а що би я собі на місце цієї дискової купив. Ну, є дві борони, які мені дуже подобаються. Це Лемкен Рубін і Amazone Катрос. 3-метрові, що то, що то. Під Джон Діра саме то, що треба. Ну, але це не дешева річ. Навіть в такому досить пошарпаному стані вона все-таки коштує своїх грошей, а це означає, що вона робить роботу. Ну, наразі такі мої думки. Більше мені додати нічого.